Які кольори кухні вдало поєднуються, де найкраще розмістити шухляди та приховати комунікації? Які тренди в кухонних гарнітурах актуальні сьогодні? Вітаємо! Ви на каналі Meblivdim. Сьогодні представимо вам кухню в ЖК «Оселя Парк» в місті Луцьку. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку цьому відео. Таким чином ви допоможете просуванню цього відео та українського контенту на YouTube. А зараз до огляду. Ми отримали замовлення виготовити сучасну кухню із зручним функціоналом та економним бюджетом. Ось що вийшло. Фасади даної кухні виготовили з МДФ панелей ARKOPA антрацитового та білого кольорів. Вони мають приємне на дотик матове покриття. За рахунок міцної ламінації є досить зносостійкими і придатними для використання на кухні. Ці фасади є плитним матеріалом, який ріжеться та кромкується по периметру. Так як кухня у нас без ручок, нижні фасади відкриваються завдяки вмонтованому в корпус алюмінієвому профілю «GOLA» на нижніх секціях. На верхніх самі фасади було опущено на 10 мм відносно ящиків, щоб був захват для відкривання. Та на найвищих антресолях і деяких паналах використали відштовхуючі елементи, вмонтовані в дно або стійку самих ящиків, так звані тіпони. Корпус виготовили з ламінованого ДСП вітчизняного виробника «Свіспан» в кольорі антрацит. Він ідеально підійшов до кольору фасадів клієнта. Стільниця також українського виробника Luxform L146 Дуб Торонто. Це стільниця, яка виготовлена на основі ДСП та покрита міцним постформінгом, який захищає від вологи. Стільницю зазвичай монтуємо під плитку фартуха та проходимо по шву фугою Мапей. Щодо фурнітури. В цій кухні ми використали направляючі Lincoln System прихованого монтажу з дотягом, завіси німецького бренду Heffel з функцією плавного закриття та корзину каргона направляючих з дотягом. LED-стрічка для підсвітки робочої поверхні вмонтована в кутовий профіль з розсіювачем та добре освітлює кухню в цілому. Для вмикання та вимикання підсвітки в антресолі з витяжкою вмонтований сенсорний датчик, який спрацьовує від дотику через ДСП. Зверніть увагу, що всі комунікації ми приховали, а витяжку зашили в короб, аби кухня зсередини виглядала більш акуратною. В будь-яких проєктах кухонь ми по замовчуванню встановлюємо лоток для кухонних приборів, сушку для посуду з нержавіючої сталі та, за побажаннями клієнта, можемо укомплектувати додатковими опціями. Якщо хочете дізнатися вартість цієї кухні або прорахувати свій варіант, напишіть в коментарях до цього відео.